Давайте будемо чесні, чи може бути секс, коли жінка як порохова бомба? Секс може бути тільки тоді, коли жінка дитина, вона зробить все, що папочка сказав, тому що я теж жінка з яйцями. Я є мамочка, що я є головна, яка не є БШ, все на контролі. Я сама. Секс буває вкрай рідко. Для того, щоб секс відродився, це тотальна залежність від партнера, фінансова, ментальна, фізична. Я Наташа Лахай, нетиповий ментор-коуч та ченнелер. Підпишіться, поставте дзвіночок, аби не прогавити наступний випуск. Сьогодні у відео ви отримаєте відповідь на запитання, як відновити інтимне життя зі своїм партнером, або ж як відродити те, що вам належить по праву. А хто додивиться відео до кінця, той ще почує інформацію, про яку я ніколи на просторах Ютуба не говорила. Для того, щоб секс відродився або відновився в партнерських стосунках, то партнери мають бути по ієрархії на своїх місцях. Зараз поясню, що я маю на увазі. Мають бути чітко визначені рольові моделі. Чоловік є чоловіком, а жінка є жінкою. Але ми виросли в суспільстві, де жінка часто грає, да, або виконує роль мамочки, виконує роль людини, яка управляє, яка контролює все, що відбувається в рамках сімейної екосистеми. Ця вся історія історично склалася, згадуємо війну, згадуємо про те, що наші прабабусі чи бабусі, в кого який вік, залишалися без чоловіка, так, і вони вимушені були брати все в свої руки, все контролювати, всім управляти. Але ось в чому парадокс, що цей весь патерн поведінки передається далі з покоління в покоління, і зараз ви можете бути в стосунках, партнер може бути поруч з вами, да, у вас є чоловік, але ви і далі продовжуєте патерн по жіночій лінії там, вашої бабусі, прабабусі, що я є головна, я є управляюча, я є контролююча, я є мамочка в цих стосунках. Тож ядром причини, чому відсутній секс, або він зник кудись, або ж його взагалі не було як такого, так, це є дві причини. Перше, це є жінка-мамочка, і друге, це є жінка-дитина, жінка в інфантильній ролі. І сьогодні ми саме про це будемо говорити. Надалі буде, скоріше за все, ще цикл відео саме про цю тематику, та про секс, про жіночність, про жінку, про стосунки. Але саме сьогодні ми поговоримо про ось ці дві моделі, які, власне, і є основною із причин, чому є відсутній секс в стосунках з партнером. Жінка-мамочка – це тотальний постійний контроль, це гіперболізована опіка, Це тривожність, це високомірність, зверхність в контексті стосунків з чоловіком. Тому логічне запитання, коли жінка як порохова бомба, чи хоче вона сексу? Коли жінка тривожна про те, а що приготувати на сніданок, а чи гарно я виховую дітей, а чи правильно я партнера обрала, а де гроші, а за що жити, а де моя реалізація, а я як жінка реалізована, а я як мама, гарна мама, а я як дружина, гарна дружина. Та така от, коли жінка тривожна, я впевнена, що ви зараз розумієте, про що йде мова. Тобто в жінки, яка схильна до тривожності, в голові тисячі і одне запитання на долю секунди. То чи хоче така жінка сексу? Або ж жінка, яка тільки зайшла додому і думає про те, от знову сидить, грає в своєму телефоні, або ж знову сидить перед телевізором, або ж що важко було додуматися, щоб вечерю приготувати, або ж що клепків бракувало, аби квіти купити. Чи хоче така жінка сексу з цим партнером? Ні. Ні. А буває ще таке, що жінка, яка є в ролі мамочки, ще перебирає на себе таку модель, да, такі патерни, як жінка з яйцями. Дуже грубо, але вже як є. Тобто жінка, яка є чоловіком, да, така прям діє на чоловічих енергіях. Вона така на єбаше, все на контролі, реалізація, гроші. І це насправді не погано, не добре, да? Це просто є фактом, що коли така жінка повертається додому, вона конкурує зі своїм партнером. Вона хоче доказати, що я краще, хоче доказати, що я більше вмію, що я більше знаю. І давайте будемо чесні, чи може бути секс між чоловіками в даному контексті, да? Чоловік-жінка і чоловік, який є чоловіком вдома. Ну, в природі може бути, але ми зараз говоримо про стосунки, де є жінка і чоловік. Дивіться, я зараз наводжу дуже-дуже примітивні, да, дуже прості приклади щодо того, як жінка в ролі мами, да, така мамочка, себе поводить. І я насправді це говорю не просто так, я це не беру зі стелі, я це беру з своїх кейсів, своїх клієнток і з себе, тому що я теж, як і ви, виросла, да, в таких умовах, де бути такою гіперконтролюючою, тривожною, це було не те, що норма, це була звична історія. Тому наводжу такі приклади, щоб прям було максимально зрозуміло, про що саме йде мова і як саме це впливає на інтимне життя. Ну а тепер про жінку-дитину. Давайте так. Що робить дитина, коли їй не принесли кіндер? Що робить дитина, коли її не похвалили? Що робить дитина, коли її сукенька не така красива, як в Машки?
Що робить дитина, коли дорослий зайшов і не звернув увагу на цю дитину? Та, я думаю, що ви розумієте контекст. Тобто жінка в інфантильній ролі, жінка-дитина себе поводить як дитина. Сюди входить роль жертви, це тотальна залежність від партнера, фінансова, ментальна, фізична. Це постійні образи, надуті губки, ось така позиція, топання ніжками, маніпуляція. Також тут багато претензій. Багато претензій, дуже багато претензій. Щось не зробив, не приніс, не подав, не так подивився, не так обійняв, не так поцілував, не так подарував, не туди відвіз, не туди, ну, одним словом, все не туди. От що би партнер не робив, то коли жінка є в такій дитячій ролі, то дуже важко вгодити, так, тому що це жінка, яка часто є незадоволена тим, що відбувається. Наступне, це є хороша дівчинка. Про хорошу дівчинку у мене є відео на каналі, але скажу так, що в хорошої дівчинки є багато правил, є багато очікувань, в хорошої дівчинки є дуже багато блоків, що стосується сексу. Тому це, я думаю, можна глянути в попередньому моєму відео, да, яке є на каналі, або ж, можливо, навіть запишу окреме відео виключно про блоки, які є, да, про ментальні блоки, які є в жінки. Також в жінки дитини, да, жінка, яка є в інфантильній ролі, включається така поведінка, такий патерн, як я сама. Я сама це зроблю, я докажу, я покажу, я доведу, що я самостійна, я доведу, що я можу. Така, я сама. Я думаю, що зараз багато з вас впізнає себе в позиції «я сама». Якщо жінка є дитиною, то чоловік є папочкою, да, є татом. Ну, бо так ролі побудовані, его-ролі. Секс в даній ситуації може бути тільки тоді, коли жінка, дитина, впадає в підлітковий період. Тобто, давайте згадаєте зараз себе, да, коли ви були підлітками, бурлили гормони, не було розуміння того, що є щось небезпечне, що є десь якась раціональність, да, десь має бути якась логіка, має бути десь якісь, ну, голову включити, так? Тобто просто керуємося гормонами. Да? Тому, коли мова йде про жінку в інфантильній ролі, яка впадає в такий підлітковий вік, вона така, знаєте, така попищала, подарунок дали, вона на все готова. Тобто така дуже нераціональна поведінка, скажімо так. Тобто папочка прийшов, подарив величезного мішку, все, вона топає ніжками, вона зробить все, що папочка сказав. А якщо папочка прийшов, не зробив вау-ефект, то жінка в інфантильній ролі ось так от скрутила ручки, топає ніжками, ображається, маніпулює, Надула губки, може поплакати, може до мами подзвонити, пожалітися. Тобто це така, знаєте, досить деструктивна поведінка, я би навіть так сказала. Як жінка-мамочка, так і жінка-дитина, да, так в такій інфантильній ролі, що там, що там, секс буває вкрай рідко. Якщо ми говоримо про здоровий секс, там, де є фізичний контакт, да, тілесний, де є приємне відчуття дотиків один до одного, це про ментальний контакт, це про емоційний контакт, там, де є довіра, де є підтримка, де є любов, де є повага і де є прийняття. І здоровий секс, ну, назвемо його так, може бути тільки в парі, де чоловік є чоловіком, а жінка є жінкою, а не мамулечка, папулечка, дочурочка. Я думаю, що тут зрозуміло. Тому, власне, мій бонус, про який я говорила на самому початку нашого відео. Напишіть в Instagram кодове слово «секс», я зрозумію, що ви саме звідси, саме з Ютубу, і ви автоматично отримаєте змогу потрапити на безоплатний розбір вашої індивідуальної ситуації. Наголошую, розбір – це не повноцінна сесія, а розбір – це ми розкладаємо по поличкам вашу ситуацію, визначаємо поле роботи, визначаємо проблематику і, так би мовити, на цьому розборі ми розписуємо так певний маршрут, як вийти в дорослу жіночу роль. В наступному відео я, напевно, все ж таки запишу про ментальні блоки, які є в жінки в контексті сексу, а також розповім про те, як зробити так, щоб секс був присутній в сім'ях, в стосунках, там, де є діти, як навчитися виходити із ролі мами в ролі жінки і як жонглювати, скажімо так, цими ролями. Тому дуже сильно вам дякую, що ви були зі мною. Якщо це відео для вас було корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться, поставте дзвіночок, прокоментуйте це відео. Це для мене буде найбільший показник того, що те, що я роблю, для вас є цінним та важливим. Всім дуже дякую. Па-па!